Бестіарій Старого Запорожжя оповідає про багатьох незвичних істот і чудовиськ. Однак серед них не так багато створінь, що поєднували б у собі риси людей і тварин, оскільки, за твердженням фольклорознавців, такі персонажі представлені в українських легендах як залишки прадавніх міфів і світоглядів. Пропонуємо сьогодні пригадати двох таких істот, і першою мова піде про змій. Найперші перекази про міфічних змій на території сучасної Запорізької області сягають ще античних часів. В їхній основі уявлення про походження племені скіфів від Геракла та загадкової мешканки Зміїної печери.
Наскільки зараз відомо, то перша згадка цієї території з'являється у Геродота. Геродот переповідає скіфську, фактично це династична легенда або династичний міф, який він чув серед ольвійських греків, про те, як Геракл розшукував викрадених у Геліоса, Геліоса коней і зустрівся зі змієногою дівою. Показують печеру, пам'ятаєте, на Хортиці, де все це відбулося. І в них народилося три сини, і від одного з них пішли царські скіфи. Власне, це перша згадка про Змієву печеру і про Зміїв топонім, пов'язаний з на-, саме з нашою територією.
І досі залишається загадкою, що за істота могла слугувати прообразом для мешканки Зміїної печери. В античній міфології було два персонажі, дотичних до неї. Перший – це Єхидна, наполовину жінка, наполовину змія ісполінського зросту, мати багатьох страховиськ, химери, триголового цербера, лернейської гідри, колхідського дракона, велетенського немейського лева та інших. Ще один персонаж – демонічна людожерка Ламія.
На думку римських і грецьких класиків, ламії мешкали в Африці. Вищий пояс у них вигляд вродливої жінки, нижня ж половина – зміїна. Деякі називали їх чаклунками, інші – лютими чудовиськами. Вони позбавлені здібності говорити, проте уміють мелодійно свистіти, здатні заманювати подорожніх в пустелі і поїдати їхні тіла. Мають божественне походження, вони плоди одного з багатьох любовних зв'язків Зевса. Хорхе Луїс Борхес, книга вигаданих істот. В пізніших міфологіях зустрічається Мелюзіна, фея і дух води з кельтських легенд. Вважалася небогою короля Артура і прародителькою династії Плантагенетів, графів Анжуйських, котрі у дванадцятому столітті стали англійськими королями. За переказами перетворилася на дракона і втекла від свого чоловіка, але до останнього залишалась покровителькою для своїх нащадків. У слов'ян чимало легенд пов'язано з так званими доньками Зміїного царя. Росіяни оповідають про Зміївну, яка заманює до себе молодців і спалює їх в печі. З білоруського фольклору відомо про вужалок. Вужалка до половини мала вигляд красивої дівчини з довгим розпущеним волоссям, а замість ніг у неї був зміїний хвіст. Відрізнити таку змійку можна за обов'язковим атрибутом – золотими сережками. Вважалося, що хлопцю, котрий зумів добитись взаємності від неї, вужалка може відкрити лісовий скарб. З календаря «Білоруська нечисть». Всім нам відомий образ спокусливого перелесника з драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Цей злий дух має в українському фольклорі і інші назви – летавець та вогняний змій.
Вужі, пов'яз-, як правило, в фольклорі пов'язуються з тим, що вони можуть охороняти хату, якщо весь час на належне місце виставляти молоко, яке вони люблять, і якщо не руйнувати їх гнізда і не розбивати яйця, які вони відкладають, і не вбивати вуженят. З ними можна миритися, і вони навіть будуть допомагати, вони зможуть вберегти дім від пожежі, вони можуть попередити хазяїна, але, боронь Боже, принести їм зло. Тоді в цій хаті добра вже не буде. З вужами пов'язані повір'я і про те, що вони можуть обрати найкращу корову і обвиватися навколо задньої ноги і висосувати, висмоктувати молоко. І е, корова до них е, звикає так само, як до теля або й більше, і якщо вбити цього вужа, то, як правило, вмирає і корова від суму за вужем, до якого вона е, звикла. І е, подібні оповіді на рівні билиць, повір'їв, вони досить широко розповсюджені і зустрічаються дуже часто. Навіть була прикмета, якщо жінка починає сильно худнути, якщо починає зненацька хворіти, а головне є в деяких варіантах, якщо в неї стають прозорими вуха, то це означає, що до неї прилітає змій. І потрібно з ним щось зробити для того, щоб вона не хворіла, для того, щоб вона вижила, тому що іноді він може навіть набирати е, образу її чоловіка, тобто вона може навіть не впізнавати, хто це. Іноді розповідають про те, що він прилітає до вдів у вигляді померлого чоловіка, і тоді дуже важко її спасти. Так, але це, власне, також одна з іпостасей міфологічного змія.
У народній культурі змій асоціюється з плодючістю і символізує чоловіче начало. Зображення змія бачимо на різних частинах тіла жіночих статуеток ранньотрипільського періоду. Навіть момент зачаття в міфопоетичній свідомості слов'ян пов'язувався зі змієм. Наприклад, билинний Волх Всеславич народжується від того, що мати наступила на змія. З цим же пов'язаний і кашубський вислів про вагітну жінку. Лелека змію пустив на її поле, на її лоно, а вона її схопила. З книги «сто найвідоміших образів української міфології».
Виходячи з того, що дуже були поширені легенди про вужів або полозів, які одружувалися на жінках, то, звичайно, мали б бути і твори про їх дітей. А ці твори мали б поєднувати риси і материнські, і батьківські. Але на цій території такі твори поширені не були. Хоч, звичайно, логічно було, якби вони існували. Ну, в одних територіях вони розвинулися, в інших ні.
Вірування в те, що людина може обертатися на інших тварин і рослин, зустрічається у всіх народів світу. Дослідники пов'язують його з прадавніми уявленнями про спільного пращура. Мовляв, раніше люди приписували своє походження тому чи іншому звірові і вшановували його як пращура та язичницьке божество.
Поширеність мотиву метаморфози, а власне це мотив метаморфози, мотив перетворення, бере свій початок в традиційних тотемістичних віруваннях. Тобто в віруваннях про те, що все на світі має спільне коріння, все на світі взаємопов'язане, і людина є частиною живої природи, людина така сама, як будь-яка тварина або будь-яка рослина, і є невід'ємною частиною цієї природи. Найкраще основну тезу тотемізму свого часу сформулював Кіплінг в «Мауглі» «Ми з тобою одної крові». Тобто всі однакові. І е, це, власне, основа уявлень про те, що людина може перекидатися в будь-що, будь-яку рослину, будь-яку тварину. І тому мотив перетворення є в будь-якій культурі, тому що колись людина з природи себе не виділяла і якоюсь особливою часткою природи себе не вважала. І про те, що тотемічні уявлення, тотемістичні уявлення, які найчастіше пов'язують з тим, що тварину вважають першопредком людини або є кровний зв'язок між твариною і людиною, про те, що вони були у наших предків, свідчить поширеність в східнослов'янському фольклорі, в слов'янському фольклорі загалом і в українському фольклорі цих мотивів.
Найчастіше метаморфози зустрічаються у казках. Поширений сюжет – шлюб з людиною, котра має звірину подобу і може позбуватися її за певних умов. Це всім нам відомі казки про царівну жабу і багряну квітку. За переказами, такі стосунки не завжди мають щасливий кінець. У нижчій міфології складається особливий образ перевертня, котрий часто виступає як хибний шлюбний партнер. Так, в міфології комі перевертень Калян приходить до жінки в подобі відсутнього чоловіка і упізнається за кінськими зубами і коров'ячими копитами. Зазвичай сексуально-еротичні бажання перевертня невідділимі від канібалізму. Жертва худне, блідне, що й дає можливість запідозрити підступні наміри демона. Перевертні онлайн-енциклопедія «Міфи народів світу».
Ми знаємо мотив чудесного народження, який дуже поширений в казках. І це мотив пов'язаний з тим, що людина народжується або богатир, герой народжується від жінки і будь-якої істоти, найчастіше тварини. І серед українців, особливо на Західній Україні, поширена казка про Івана Ведмеже Вушко або про сина Ведмеже Вушко, який народився від того, що жінка, збираючи опеньки або інші гриби, провалюється в ведмежий барліг, залишається там як дружина, І народжує дитину, яка має людські риси, але ведмежу силу. І той самий Котигорошок, власне, народжується від того, що мати з'їла горошину. І це також вплив давніх тотемістичних поглядів. Крім казок, ці уявлення виявляються в багатьох легендах про те, що людина може перетворитися будь-на що, або через прокляття, або через те, що вона народжується інакшою і має якісь властивості, яких не має інша людина.
Ще одне фольклорне джерело – повір'я. В народі від покоління до покоління передавалися застороги, що не слід робити, аби не перетворитися на звіра або не народити тварину. Уявлення про такі метаморфози зустрічаються у назвах і прізвищах. Прізвища Вовк, Вовчик, Вовкун дуже поширені в Україні, так само як і вуличні прізвиська, які часто пояснювали тим, що дід у цьому роду перекидався вовком. Культ вовка – стаття з сайту «Українські традиції».
У Карпатах зафіксована назва ведмедя Вуйко. Його називають старий або вуйко, але старий – це предок, це старша людина, і вуйко – це дядько, брат матері, або чоловік з жіночої сторони, з материнської сторони. І таке ставлення до тварини, яка тим більше має змогу відати, тобто знати, мати віще знання, симптоматичне. І, мабуть, це також згадка про давні тотемні уявлення, які були зв'язані з материнським родом. Перш за все, тому що вуйко пов'язаний з жіночим родом, з материнським родом. І, можливо, це явище укорінені ще в період матріархату, яке ми запозичили вже саме через фольклор. А отже, мотив досить розповсюджений, і якщо ми згадаємо світову міфологію, то ми знайдемо його скрізь.
Історії з перевертнями відображають ранні уявлення про сакральні і невидимі зв'язки між усіма сутніми об'єктами – богами, людьми, тваринами, рослинами, камінням, річками і предметами побуту. Згідно з китайськими повір'ями, перевертнем дзін стає тварина-довгожитель – лис, змія, щур, тигр та інші, надовго забутий в кутку предмет домашнього ужитку – корінь якоїсь рослини. Перевертні. Онлайн-енциклопедія «Міфи народів світу».
Другий суперечливий перевертень китайської міфології – хулідзин. Це лисиці, котрі набувають вигляду звабливих дівчат, а проживши більше ста років, здатні перетворюватися на чоловіків. Через тисячу років їм відкриваються закони неба, і вони стають небесними лисицями. Хулідзин вважають підступними і жорстокими істотами. З одним із таких перевертнів пов'язують зміну імператорської династії Шан. Схожий персонаж Куміхо існує в корейській міфології, а японська назва цього перевертня – кіцуне. Можливості, що приписують кіцуне, включають здатність вселятися у чужі тіла, видихати вогонь, з'являтися у чужих снах, створювати ілюзії настільки складні, що їх майже не відрізнити від дійсності. Деякі з оповідей заходять далі, говорячи про кіцуне зі здібностями викривляти простір і час, зводити людей з розуму або приймати фантастичні форми. Кіцуне – стаття з Вікіпедії. Однак найбільше згадок про незвичні перетворення має антична міфологія.
Загальновідомий міф про те, що для того, щоб вкрасти Європу, Зевс перетворюється на бика. Тобто це також елементарний мотив перетворення, мотив метаморфози. І е, походить він, мабуть, з того, що е, Зевс як антропоморфне божество виростає з більш ранньої форми зооморфного, тобто твариноподібного божества, а потім е, може набирати його вигляд. І в тій самій античній міфології ми знайдемо, наприклад, е, міфи про творення рослин, тварин, наприклад, про те, як виникає квітка нарцис. Але це ж перетворення людини на квітку, на рослину. А отже, це звичайний мотив метаморфози, перетворення, яке ми зустрічаємо і в сучасному фольклорі. І це буде скрізь і в ведичній міфології, і в легендах, міфах австралійських аборигенів, населення Африки і так далі. Тобто фактично всі народи до цього звертаються, і цей мотив є.
Найдавніші згадки про перетворення людей на тварин на українських теренах знаходимо в тій ж античній літературі. У своїх працях Геродот оповідає про народи, котрі мешкали на території Полісся.
Говорилося про те, що існують люди, так звані неври, для яких звичною стало перекидатися на вовків, і за різними перекладами або хоча б раз на рік вони мають перекинутися на вовка, або декілька разів на рік вони мають змінити свою іпостась, мають змінити свою ну, сутність і потім повернутися до людської подоби. Тобто є така згадка, що взагалі наші предки мали таку звичку змінюватися і ставати то вовками або частина предків, або повертатись і потім людьми. І цей мотив закорінений в билинах. В київських билинах є герой, якого звуть Волх Всеслав'їч. І це герой, який народжується від жінки і змія, тобто з самого початку має чудесне народження і тотемне походження. І герой, який може перекидатися на сокола, на тура, може бути вовком, якщо це потрібно для здобуття здобичі, для того, щоб прогодувати військо. А коли він пішов на Індію, то навіть перетворив себе і військо на мурашок для того, щоб здолати неприступні стіни. І те, що не змогли зробити люди, не зміг зробити ні вовк, ні тур, ні сокіл, змогла зробити мурашка. Вони е, заходять під е, цими стінами і знову перетворюються на воїнів. Тобто е, князь-чарівник, який мав здібність до перетворення. І е, це допомагало йому отримувати перемоги відповідні. Тобто е, цей мотив, мабуть, був поширений і до Київської Русі, і в період існування Київської Русі.
Про існування перевертнів у Київській Русі оповідає і героїчна поема «Слово о полку Ігореві». Здатність перетворюватися на вовка тут приписується одному з князів.
Що стосується е, слова про полк Ігорів, то е, на перетворення здатний Всеслав Половець, е, Полоцький, про якого говориться, що він перекидається на вовка і е, за ніч долає е, досить довгу відстань, яку людина здолати не може. Він вважається князем-чарівником і вовкулакою в термінології вже, власне, фольклорній. Така риса є. Що стосується князя Ігоря, про якого також часто кажуть, що в творі він зображений ніби вовкулаком або людиною, здатною до перетворення, то там дещо складніше, тому що коли передається його бігство з полону, говориться про те, що він долає відстань то сірим соколом, то сірим вовком, але можна розглядати це як звичайне порівняння.
а не як сам момент перетворення. Тому що е, самі форми слів е, свідчать про те, що е, це не перетворення, не метаморфоза, а це уподібнення до тварин. Е, в той час, як Всеслав, е, власне, перетворюється.
Згідно з фольклорними свідченнями, існують два основні види перевертнів – вроджені і набуті. Окремо слід сказати про вроджених вовкулаків. Саме вони мали здатність перетворити іншу людину на вовка. Якщо вагітна жінка в таку годину побачить живого вовка, то дитина народиться вовкулакою. Таке ж може трапитись, коли майбутня мати ненароком з'їсть м'ясо загризеної вовком тварини. Вроджені з'являлися на світ не головою, а ногами, а також мали при народженні зуби. Вовкулака. Стаття з сайту «Українські традиції». На відміну від зачарованих вовкулаків, що перебувають у вовчому образі по кілька років, вроджені живуть у сім'ї, як звичайні люди, і лише в певний час, частіше вночі, перетворюються у вовків, об'єднуються з вовчими зграями і винищують худобу. Вовкулака Вовкун як персонаж українського фольклору. Стаття з сайту «Українознавство. Культура та побут українців».
Цікаво, що в білоруському фольклорі, в білоруському фольклорі є два слова, які означають перевертня. Перше – це оборотень. І це людина, яка має здібність до обернення від народження. А е, друге слово – це е, переоборотень. Це той, якого закляли, зачарували, або він набув сам таких здібностей. А отже, навіть те, що існує дві лексеми в спорідненій мові, свідчить про те, що розділяються в народному середовищі два типи оборотнів. І що стосується фольклору, українського фольклору, то весь час звучить думка про те, що можна народитися, а можна підкоритися чужій волі. І народжуються з такими здібностями, як правило, знахарі, відуни, будь-які чаклуни, які і народжуються здатними до чарування. І один з видів чарування – це перетворення. Далі можуть народжуватися схильністю до обернення і обертатися інколи не своєї волі, а інколи своєї волі люди, які покарані за гріх батьків. І о, найчастіше повторюється думка про те, що неможливі шлюбні стосунки напередодні Великодня. І якщо в ці дні Зачинається дитина, вона може стати обертнем. І це стане для неї мукою, і це стане для неї прокляттям. Але він вроджений оборотень, але не тому, що має якісь здібності, а він відбуває гріх батьків. І можуть бути обертні від того, що хтось зачарував, хтось зачаклував і примусив їх вести, ну, той спосіб життя, який вони не сприймають, але іншого виходу в них немає.
У наступному випуску ми розповімо про більш загадкових персонажів запорозьких переказів, морських людей, чий образ різниця від відомих усім русалок і водяників. Також на вас чекають історії про песиголовців-людожерів і християнського святого, який мав собачу голову.